Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А для вас це одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. А одинадцятий сектор, в якому він буде знаходитись, це сектор, який відповідає, значить, за друзів, за інтернет, за авіацію, за новітні технології. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте розробником і у вас є якийсь проект, ви можете там знайти спонсора на цей проект, або, ем, е, типу, у вас буде якийсь результат по проекту, е, це таке рішення, або, можливо, е, якщо у вас є якийсь онлайн-бізнес, то, можливо, також якісь нові домовленості, продажі і так далі. Тобто це з точки зору, щоб домовитись з людьми, як комунікувати з ними і так далі, дуже хороший час. Наступне – це новий місяць, який відбудеться шостого червня, відбудеться він в шістнадцятому градусі знаку Близнюки, а це для вас той самий одинадцятий сектор гороскопу. Що це означає? По новому місяцю, звичайно, щось нове приходить в наше життя, адже це зміна енергій. І це може бути так, що ви з кимось познайомитесь, це можуть бути нові друзі, новий колектив. Наприклад, можливо, ви попередньо влаштувались на нову роботу, і тепер у вас буде нове коло спілкування, новий колектив, нові друзі, нові знайомства, і тепер ви з ними будете проводити час. Або, можливо, вам запропонують якийсь новий проект в інтернеті, то, чим ви раніше не займались. Або, можливо, ви поїдете кудись ем, е, у відпустку, в місце, де ви раніше не були. Е, ось, наступне, е, це Марс, адже дев'ятого червня Марс змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас десятий сектор гороскопу. Значить, Марс – це взагалі планета, яка відповідає за активність, за, значить, за нашу енергію, скільки в нас є сил на все. І коли Марс буде знаходитись у вас в десятому секторі, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру.
Е, це, це означає, що у вас буде багато сил, щоб будувати свою кар'єру, будувати свій бізнес, працювати взагалі на роботі. Тобто ви будете дуже активними. Активними, тому цей час варто присвятити своїй діяльності, то, чим ви займаєтесь, і потім в результаті у вас будуть хороші доходи, і ви отримуєте хороші плоди е, після цього. Наступне, це знову планета Меркурій. Чому? Тому що коли Меркурій рухається достатньо швидко, він змінює знак двічі на місяць. І зараз, сімнадцятого червня, Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. То зараз ви можете зосередити свою увагу на всьому, що пов'язано з дванадцятим сектором. А дванадцятий сектор – це далекі землі, тобто це еміграція, переїзд далеко. Тобто, звичайно, коли ми кудись переїжджаємо жити в іншу країну, нам необхідні дозвільні документи на перебування в цій країні, такі як віза, вид на проживання і так далі. Ви можете зараз займатися цими документами, або це може бути тема, якщо вам близька тема власного духовного розвитку, це, можливо, може бути пов'язане з темою психології, тема таро, астрології. Ви можете цьому навчатись або цьому навчати, тому що по Меркурію, звичайно, в такому становищі ми дуже добре засвоюємо якби інформацію. Е, наступне, це так само сімнадцятого червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Рак. Е, і це для вас той самий дванадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, е, за кохання і за красу, звичайно. І по дванадцятому сектору, е, до речі, це може бути знайомство з іноземцем, якщо ви вільні, якщо для вас ця тема актуальна, якщо ви в пошуках хочете зустріти там свою людину і так далі, то е, таке становище Венери може вам принести нове знайомство, і це е, може бути знайомство з людиною, яка проживає далеко від вас. І тобто, якщо це так, якщо це відбудеться в вашому житті, ви можете зустрітись, потім займатися документами на проживання і так далі. Е, наступне, е, це ще по Венері, якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана з такими бізнесами, як я вже говорила попередньо, ви, наприклад, психолог, то у вас буде багато клієнтів. Якщо ви астролог, буде багато клієнтів. Там, наприклад, таро і ці всі сфери, які люди, які організовують ретрити, духовні практики і так далі, то в них буде великий попит на їхні послуги. А якщо ви виступаєте в ролі клієнта, так само вас може це зацікавити. Такі теми можуть бути для вас актуальними. Наступне – це Сонце. Адже двадцятого червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас, значить, той самий дванадцятий сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. Тобто Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, воно ніби якби освітлює цей сектор, якби допомагає нам і так далі. І для вас це, значить, може бути, що актуальна тема вся дванадцятого сектору, тобто тема еміграції, переїзду, знайомств з іноземцями, пізнання себе, духовного розвитку, трансформації і так далі. І якщо вам це відгукується, якщо для вас це актуально, то цим зараз добре займатися з двадцятого червня по двадцяте липня, і там ще у вас не одна планета в дванадцятому секторі, тобто весь червень і весь липень було би добре. Е, наступне, е, це значить повний місяць, який відбудеться двадцять другого червня в першому градусі знаку Козиріг, і це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить повня? Повня часто нам говорить про завершення, про підсумки, про, наприклад, результат нашої роботи, коли ми, люди, які працюють з клієнтами, зрозуміють мене, коли ми довго ведемо клієнта і потім підписуємо угоду і, відповідно, отримуємо за це винагороду, відсоток і так далі, чи навіть люди, які працюють в магазинах, продавцями і так далі, вони розуміють, про, про що я говорю. І е, може бути так, що це якийсь результат вашої роботи на роботі, вибачте за таку тавтологію. Тобто, наприклад, ви довго працювали і зараз отримуєте результат по вашій роботі. Це може бути ще тема, значить, пов'язана з вашим здоров'ям або з вашою рутиною. Це, тобто, про певне таке завершення. Наприклад, ви більше сиділи вдома, а зараз будете більше ходити по, на прогулянки. Або, наприклад, ви не знали, ну, у вас, можливо, були якісь питання по здоров'ю, і ніяк ви не могли прийти до якогось рішення, і зараз у вас, у вас може бути усвідомлення, що не так, або, наприклад, вам якийсь спеціаліст допоможе, ви його знайдете і так далі. Тобто, а ще це може бути така тема, як звільнення, може бути, що ви залишите роботу, ну, звичайно, все, що не робиться, робиться на краще. Тобто це може бути або завершення якогось проекту, або і завершення повністю роботи, зміни діяльності по цьому повному місяці. Ось, і останнє – це Сатурн. Адже двадцять дев'ятого червня Сатурн залишається в тому ж знаці, в знаці Риби, але розпочинає свій ретроградний рух. І для вас це восьмий сектор гороскопу. Про, чому е, взагалі варто про це говорити, нагадувати? Е, тому що Сатурн дає певне таке гальмування по тому сектору гороскопу, де він знаходиться. В принципі, Сатурн, якщо він у вас знаходиться в восьмому секторі, може вже декілька років давати такі незрозумілі ситуації по цьому сектору. А це сектор, який відповідає за чужі гроші, за спадщину, за кредити, за соціальні допомоги і так далі. І, можливо, ви весь час розраховували на допомогу від інших людей і так далі. А цього, ну, це якби не може не приходити в ваше життя. І зараз Сатурн в цей період, а цей період складає орієнтовно п'ять місяців, може давати різні затримки. Тобто, наприклад, якщо ви зараз знаходитеся в декретній відпустці і отримуєте декретні, можуть бути затримки, можуть вам всю суму виплатити вже в кінці року. Наприклад, якщо вам обіцяли інвестиції на ваш бізнес, то це можуть бути затримки, можуть розглядати ваш проект, просити ще додатково щось доробити, донести і так далі. Наприклад, якщо раніше вам фінансово допомагала якась людина, чи це ваші батьки, чи ваш партнер і так далі, то зараз ця допомога і підтримка може припинитись. Тобто такі зміни може принести для вас Сатурн. Ось такий місяць чекає на вас, Леви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.